Вітаю вас, друзі! В цьому відео не буде чергової справи, тому що я втомився від True Crime. І я подумав, чому б не зануритися трохи у теорії змов, адже їхніх прихильників хоч греблю гати. Всієї правди ми не знаємо, від нас щось приховують, це точно комусь вигідно. Зазвичай, коли я чую такі фрази, я вже знаю, що послідує за ними. Теорії змов – це альтернативні пояснення подій або явищ, які стверджують, що за ними стоять таємні впливові групи чи організації, що діють у прихований спосіб і часто з недобрими намірами. Професорка соціальної психології з університету Кента у Великій Британії Карен Дуглас стверджує, що всі теорії змови повинні мати певні необхідні елементи. Змова між двома або більше людьми, таємна дія та мотив. Але, за словами Карен Дуглас, популярними теорії змов стають, коли в них є ще дещо. Теорії змов, ймовірно, будуть більш успішними, коли вони підтверджують те, у що люди хочуть вірити. Вони також, ймовірно, будуть успішними, якщо вони цікаві, захопливі та пропонують велике пояснення для великої події. А ще популярні теорії часто дуже важко спростувати, частково тому, що вони задовольняють психологічну потребу людей. Це може бути соціальна потреба належати до групи, потреба знати правду та мати впевненість, або екзистенційна потреба почуватися в безпеці чи мати відчуття контролю над тим, що з нами відбувається. І найголовніше, люди, які сильно вірять у теорії змов, уміють перекручувати будь-які докази так, щоб вони не суперечили їхнім поглядам. Почнемо з тих, що вже давно стали частиною масової культури. Теорія мертвого інтернету. Вона вперше з'явилася на форумі Agora Roads Macintosh Cafe у 2021 році, коли один користувач створив тему під назвою «Теорія мертвого інтернету. Більша частина інтернету – фейк». Посилаючись на дописи з різних онлайн-дискусійних форумів типу 4chan та Reddit, теорія стверджувала, що боти відповідають майже за всю онлайн-активність і створення контенту в інтернеті. Якщо говорити спрощено, то концепція полягає в тому, що штучний інтелект та чат-боти автоматично генерують дописи в соціальних мережах, призначені для отримання кліків, коментарів, лайків на таких платформах, як Facebook і TikTok. Вони роблять це тому, що більша залученість призводить до більших надходжень від реклами. Але облікові записи, які відповідають на ці автоматичні дописи, теж є ботами або штучним інтелектом.
Іншими словами, все спілкування відбувається між машинами, люди не потрібні. Якщо заглибитися в кролячу нору, деякі прихильники мертвого інтернету стверджують, що урядові організації використовують цих ботів для маніпулювання людською думкою. Прихильники стверджують, що інтернет помер приблизно у 2016-2017 році. Ця теорія змови має невелике зерно правди в своїй основі. Важко сперечатися з тим, що в інтернеті є боти, але там точно є і люди, як мінімум ми з вами цьому доказ. Смерть принцеси Діани. Через кілька годин після смерті принцеси Діани 31 серпня 1997 року в парижському автомобільному тунелі вже почали поширюватися теорії змови про те, що така відома людина просто не могла загинути раптово. Особливо це стосувалося принцеси Діани. Члени королівської сім'ї зазвичай помирають від старості, а не від п'яного водія. Однак, на відміну від багатьох теорій змови, цю підтримував відомий мільярдер Мохамед Аль-Фаєд, батько Доді Аль-Фаєда, який загинув разом з Діаною. Аль-Фаєд стверджував, що аварія насправді була вбивством, скоєним британськими спецслужбами за наказом королівської сім'ї. Твердження Аль-Фаєда були вивчені та відхилені як безпідставні у ході розслідування 2006 року. 7 квітня 2008 суд дійшов висновку, що Діана та Аль-Фаєд загинули через недбалість їхнього п'яного водія та папараці, які їх переслідували. У теорію змови вірить навіть принц Гаррі, який у січні 23-го заявив, що вважає, що вона могла бути живою ще багато років після аварії. Він розповів Андерсону Куперу у програмі «60 хвилин», що думає, що вона могла сфальсифікувати власну смерть і що вони колись знову зустрінуться. Підсвідома реклама. Одна з найбільш обговорюваних теорій у сфері мас-медіа та психологічного впливу. Вона базується на припущенні, що корпорації, уряди та інші впливові сили навмисно використовують підсвідомі сигнали в рекламі, фільмах, музиці та інших формах медіа, щоб впливати на поведінку людей без їхнього усвідомлення. Згідно з цією теорією, візуальні або аудіальні повідомлення вбудовуються в медіапродукти на такому рівні, що вони не сприймаються свідомо, але підсвідомо формують установки, бажання або дії. Наприклад, у рекламі можуть бути приховані слова типу «купуй», «їж», «пий» або сексуальні образи, що викликають емоційні реакції. У кіно кадри, що тривають долі секунди, які мікроскопічно програмують глядача на певну думку чи емоцію. У музиці фрази записані у зворотньому порядку, які мозок нібито розпізнає на підсвідомому рівні. Ідея підсвідомого впливу на споживача бере початок ще в 57-му році, коли маркетолог Джеймс Вікері нібито провів експеримент у кінотеатрі Нью-Джерсі. Під час показу фільму він таємно вставив кадри з написами «Пий Кока-Колу, їж попкорн».
Ну, він би ще написав «Дивись кіно». О, бачите, всі дивляться. За словами Вікері, це призвело до значного збільшення продажів. Згодом він визнав, що результати були сфальсифіковані, однак ідея вже встигла захопити масову уяву. Наукова спільнота ставиться до цього явища скептично. Більшість досліджень не підтверджують того, що ці так звані 25 кадри мають якийсь істотний вплив на поведінку людини. Більше того, з погляду етики та законодавства у багатьох країнах використання підсвідомої реклами є забороненим або жорстко регулюється, що в свою чергу тільки доводить прихильникам теорії, що вона дійсно працює. Протоколи сіонських мудреців. Це один із найвідоміших і найнебезпечніших фальсифікатів в історії, який став основою численних антисемітських конспірологічних теорій. Цей текст подається як таємний план єврейських лідерів щодо встановлення світового панування. Насправді ж це вигаданий документ, створений із метою розпалювання ненависті та виправдовування переслідування євреїв. Фальшивка вперше з'явилася в Російській імперії на початку ХХ століття. Найпоширеніша версія говорить, що її зробили працівники царської таємної поліції. Основою для протоколів стали перероблені уривки із сатиричного твору французького письменника Моріса Жолі «Діалог у пеклі між Макіавеллі та Монтеск'є», який не мав жодного стосунку до євреїв, але висміював авторитаризм Наполеона III. У протоколах йдеться про вигадані зустрічі єврейських мудреців, які нібито обговорюють контроль над медіа, фінансами, освітою, маніпуляцію народами через революції, війну, економічну кризу, підрив традицій, моралі та релігії, поступове встановлення єврейської диктатури через таємні організації та глобальні структури влади. Протоколи швидко стали популярними. У Росії вони використовувалися для обґрунтування антиєврейських погромів. У нацистській Німеччині активно пропагувалися як доказ єврейської загрози. І навіть сьогодні вони іноді поширюються в інтернеті антисемітськими угрупованнями. Ще у 1921-му британська газета The Times провела розслідування і довела, що протоколи – це плагіат і фальсифікат. Відтоді багато науковців, журналістів і судів підтвердили їхню недостовірність. Сатанинська паніка. У 80-х і 90-х роках Америку охопила масова істерія, яка отримала назву «Сатанинська паніка». Суспільство було переконано, що в країні діє підпільна мережа сатаністів, яка викрадає, катує та сексуально знущається над дітьми в рамках окультних ритуалів. Теорія швидко переросла в масовий психоз, що знищив долі невинних людей І залишив глибокий слід в культурі США. Поштовх до появи теорії дала книга «Мішель Ремемберс», написана канадським психіатром Лоренсом Паздером та його пацієнткою, а згодом дружиною Мішель Сміт. У ній жінка нібито відновила спогади про жорстокі сатанинські ритуали, які влаштувала її власна мати. Попри відсутність доказів, книга стала бестселером і популяризувала ідею про пригнічені спогади, які можна відкопати за допомогою терапії чи гіпнозу. Саме ця сумнівна концепція стала основою для хвилі звинувачень у ритуальному сатанинському насильстві. Пізніше, у 83-му році в Каліфорнії вибухнула одна із найвідоміших справ стосовно дитячого садка Макмартіна. Батьки одного з дітей звинуватили персонал дитячого садка у сексуальному насильстві. Поліція надіслала іншим батькам лист із попередженням про можливі злочини, заохочуючи їх опитувати дітей. Методика допитів була агресивною та навіюваною. Дітей розпитували про таємні тунелі, літаючих відьом, криваві ритуали. Усе це записувалося, а далі розкручувалося медіа. В результаті жодних фізичних доказів не було виявлено, а діти згодом відмовлялися від своїх свідчень. Вихователів було виправдано через 7 років, а одного з них утримували ув'язненим ще 5 років без вироку. Далі хвиля схожих справ прокотилася по всій країні, а бензину у вогонь підливало телебачення. Кульмінацією паніки став спеціальний випуск NBC «Поклоніння дияволу. Викриття сатанинського підпілля», ведучим якого був Джеральдо Рівера. Рівера заявив: у цій країні понад 1 мільйон сатаністів і, можливо, вони є у вашому місті. Це був найпопулярніший документальний фільм в історії телебачення на той момент. У 92-му році агент ФБР Кеннет Ланінг оприлюднив звіт, у якому дійшов чіткого висновку. Жодних підтверджених доказів існування сатанинських ритуальних мереж у США не виявлено. Подібної думки дотримувався і антрополог Філіп Стівенс молодший, який назвав усю цю паніку найбільшим обманом, здійсненим щодо американського народу у ХХ столітті. Сатанинська паніка – це яскравий приклад того, як колективний страх, помножений на ЗМІ, терапевтичні помилки та політичні інтереси, може створити масову ілюзію, яка знищує життя реальних людей. Хіміотраси. Є в небі речі, які не дають спокою багатьом людям. Йдеться про ті довгі білі смуги, що тягнуться за літаками і повільно розпливаються в небі.
Нормальні люди називають це інверсійними слідами, але для багатьох це хіміотраси, сліди змови, доказ того, що уряди чи невідомі сили щось приховують, розпилюють над нашими головами хімікати, а ми навіть не підозрюємо про це. Ця теорія змови з'явилася ще у 90-х роках і з того часу вкоренилася в головах тисяч, а можливо й мільйонів людей. Вони переконані, що ці смуги не просто хмари води і льоду, що залишаються після вихлопів двигуна у холодному повітрі. Це навмисне розпилення небезпечних речовин – алюмінію, барію, стронцію або ж інших невідомих сполук. Мовляв, мета цього або контроль над кліматом, або над населенням. Звідки це все взялося? Однією з ключових відправних точок став військовий документ ВПС США «Контроль над погодою» у 2025 році, опублікований ще в 96-му. Це була стратегічна концепція, яка лише уявляла можливість маніпулювання погодою в майбутньому. Але для багатьох теоретиків змов він став доказом. Раз написано, значить уже реалізується. І хоча документ був відкритим, суто гіпотетичним, деякі люди прочитали між рядків те, чого там не було. Далі більше, форум за форумом, відео за відео, всі обговорювали фотографії літаків із нібито баками з хімікатами, незрозумілі аналізи ґрунту і води, патенти на кліматичні технології та інтерв'ю з колишніми військовими чи пілотами, які знають правду, але мовчать. І в цьому калейдоскопі сумнівних даних постає головне – атмосфера недовіри, бо в основі будь-якої подібної теорії страх і сумнів, що нам брешуть, що нами керують, що ми лише пішаки в чужій грі. Науковці ж роками пояснюють, усе це наслідки температури, вологості та умов на великій висоті. Ніякої хімії, просто пар. Але для тих, хто вже повірив у змову, це звучить як відмовка, бо якщо це справді змова, то, звісно, наука теж в ній замішана. Насправді, розмови про хіміотраси часто плутають із реальною темою геоінженерією. Це галузь науки, яка досліджує, як можна впливати на клімат, наприклад, розпиленням сірки для охолодження атмосфери. Але йдеться про експерименти, які не вийшли за межі лабораторії, про обговорення, а не таємні операції. Проте для багатьох цієї різниці не існує. І от ми маємо феномен: у небі звичайна фізика, а на землі повноцінна віра у змову. COVID-19. Ну, як же тут без нього? Я досі пам'ятаю, як сидів і офігівав з того, що несеться в інтернеті про чіпи у вакцині, вишки 5G і Білла Гейтса. Пандемія породила просто лавину теорій змов, яка накрила людство не гірше за сам вірус. Усе почалося ще тоді, коли світ тільки почав говорити слово «коронавірус». Хтось почув про ринок у китайському Ухані, Хтось згадав про лабораторії, а дехто одразу впевнено заявив: це не випадковість, це змова. Вірус, мовляв, створили штучно у військовій лабораторії або для того, щоб зменшити населення планети, або щоб змусити всіх боятися і скоритися новому світовому порядку. Хто стоїть за цим, вибір великий: Китай, США, Білл Гейтс, ВООЗ, рептилоїди. Люди, замкнені в домівках, переглядали нескінченні стрічки в соцмережах і натрапляли на відео, де викривають правду про мікрочіпи в вакцинах, про те, як вежі 5G активують вірусні частинки і як нас усіх чіпують під виглядом щеплення. Усе це звучить абсурдно, але у світі, де офіційна інформація часто суперечлива, де вчорашнє правило сьогодні скасовують, де страх сильніший за логіку, навіть найбезглуздіші ідеї знаходять вдячного слухача. Історія з Білом Гейтсом, наприклад, стала чи не найбільш химерною. Людина, яка роками вкладала мільйони в охорону здоров'я в Африці та дослідження вакцини, раптом перетворилася на антагоніста в очах тисяч людей. Його звинувачували в тому, що саме він спонсорував створення вірусу, щоб потім заробити мільярди на вакцинах і водночас вживити людству чіпи. Виглядає як сценарій дешевого трилера, але для багатьох це була правда, яку приховують. З цим усім були якось пов'язані і вежі 5G. Люди ламали їх, бо були переконані, що саме ці технології спричиняють COVID-19. Вірус, мовляв, не передається повітряно-крапельно, як каже офіційна медицина, а викликається електромагнітним випромінюванням. А коли з'явилися вакцини, теорії змов вийшли на новий рівень. Хтось вірив, що вони знищують імунітет, хтось, що це експеримент над людством і всі ми піддослідні кролики. Люди почали боятися уколів більше, ніж самої хвороби. І хоча вакцини пройшли клінічні випробування, хоча рятували мільйони, недовіра вже пустила коріння. Навіть смерть не могла переконати людей. Якщо людина помирала після вакцинації, це означало, що вона померла внаслідок вакцинування. Якщо ж невакцинована людина помирала від COVID, то це інше. Та що найбільше вражає, так це швидкість, з якою усе поширювалося. Одне відео з викриттям могло за добу зібрати мільйони переглядів. Фейки мали більше переглядів, ніж офіційні брифінги МОЗ. Суспільство розділилося, а вірус перестав бути просто вірусом, він став частиною політики та релігії. Рептилоїди. Ідея про те, що урядом США або всією планетою керують рептилоїдні гуманоїди, м'яко кажучи, абсурдна. Над нею можна було б просто посміятися, якби люди, які в неї вірять, не завдали реальної шкоди іншим. Наприклад, на Різдво 2020 року Ентоні Квін Ворнер підірвав бомбу в центрі Нешвіла, штат Теннессі.
Вибухом він убив себе, пошкодив 41 будівлю і поранив 8 людей. Уорнер вважав, що Землю контролюють рептилоїди, істоти, здатні змінювати форму і видавати себе за людей. Його думка була не просто маячнею на кухні. Перед вибухом він розіслав знайомим листи та флешки, де детально розписав свої переконання. Іншопланетяни, 5G, фейкова висадка на місяць, контроль свідомості і, звісно ж, ящірки серед нас. ФБР після кількамісячного розслідування не знайшло жодного політичного чи соціального мотиву. Вони назвали це інцидентом, вмотивованим ідеологією. Ідея про рептилоїдів, що керують світом, бере початок ще з бульварної фантастики 1920-х. Однак по-справжньому розкрутив її Девід Айк, британський письменник і прихильник теорій змов, який заявив, що світовими лідерами насправді є рептилоїди, перевертні з іншої планети. Вони здатні змінювати форму, контролюють уряди, медіа, банки і планують встановити новий світовий порядок, глобальний авторитарний режим. Також часто ця теорія переплітається з антисемітськими наративами, приписуючи рептилоїдній еліті єврейське походження, що робить її небезпечною не лише з погляду здорового глузду, а й з погляду етики. Війна в Україні – містифікація. Конспірологічних теорій про російсько-українську війну стільки, що я не стягну розказати навіть про половину з них. Лиш пошкребу по поверхні, по тим, які мені здалися зовсім абсурдними і про які я не знав, доки не почав шукати. Перше про фейкову війну почали говорити одразу після повномасштабного вторгнення в лютому 22-го. Це звучало приблизно так. А де кадри з фронту? Чому не показують жахи? Чому Зеленський виглядає чистим? Він мав би бути у багні. Там всі актори. Це знімали на хромакей. У соціальних мережах масово з'явилась риторика, згідно з якої події в Україні нібито лише інформаційна вистава, організована урядами західних країн та медіакорпораціями. Особливо активно ці тези транслювалися з американських акаунтів, які мають велику аудиторію. Серед тих, хто поширював подібні думки, один із популярних правоконсервативних оглядачів та колишній медіаменеджер Fox News, який у своєму твіті поставив під сумнів сам факт бойових дій. Мене вже нудить від того, що ніхто не показує війну в Україні. Я працював на кабельному телебаченні, я в темі. Якщо кров ллється, це завжди в ефірі. То де ж ці кадри війни? Де фотографії, що заслуговують Пуліцерівської премії? Все це скидається на аферу, і американцям вже остогидло. Пред'явіть хоч якісь документальні докази або відчепіться вже. Ми не збираємось посилати наших синів і дочок гинути за корумповану недемократичну країну без доказів. Нам начхати на ваші російські страшилки, це взагалі не питання національної безпеки США, Так що або доведіть, або мовчіть. Через 2 доби після повномасштабного вторгнення Росії в Україну світ облетіли кадри з Києва. Багатоповерхівка з пробитою ракетою дірою. Журналісти тоді висвітлювали ситуацію безпосередньо з місця події, надаючи численні фото і відеосвідчення. Однак згодом у соцмережах знову почали поширюватися знімки цієї ж будівлі, вже після відновлення. Це спричинило хвилю спекуляцій. Дехто стверджував, що ракетний удар – фікція, або що бойових дій узагалі не існує. Мовляв, якби війна була реальною, ніхто б не зміг полагодити таку висотку за такий короткий термін. Одним із тих, хто активно підхопив і поширив ці хибні твердження, став Стів Пітерс, відомий своїми крайніми праворадикальними поглядами, конспірологічними заявами, а також нетерпімістю до євреїв, ЛГБТ і вакцинованих. Дивлячись на це зараз, хочеться посміятися над цим абсурдом, але гірко. Бо поки хтось порівнює зображення до і після ремонту і кричить «це фейк», тисячі людей живуть без даху над головою, без світла або взагалі не живуть. Це системна дезінформаційна кампанія, і вона триває досі. Вона адаптується, переходить у TikTok, Telegram, Facebook групи з ностальгією за СРСР і канали альтернативних новин. Ця кампанія не намагається переконати вас, вона лише хоче розмити реальність. Теорії змов – це свого роду дзеркало. Вони відображають наші страхи, сумніви, недовіру до влади, інституцій і навіть до здорового глузду. Деякі з них просто смішні, а деякі небезпечні та здатні зруйнувати життя. Напишіть у коментарях, які конспірологічні теорії здаються вам найбільш дикими, абсурдними або просто смішними. Може, ви стикалися з чимось настільки божевільним, що аж важко повірити, що хтось серйозно в це вірить? Також хочу щиро подякувати спонсорам каналу за вашу підтримку, яка мотивує мене далі розвивати канал. Якщо вам подобається те, що я роблю, долучайтеся до спільноти спонсорів. Усі спонсори мають ранній доступ до нових відео, а для рівня свідок і вище я намагаюся робити додатковий контент. Дякую, що дивились, і побачимось у наступному відео.